Поради батькам. Як знайти час на дитину, якщо здається, що його немає? Багато батьків зауважують, що з радістю проводили б час з дитиною, але його немає. Тож, як зарадити проблемі і знайти баланс? Важлива не кількість часу, а якість. Психологи зазначають, що підлітку вистачить навіть десять хвилин близького спілкування на день. Молодшим школярам і дошкільнятам треба трохи більше – тридцять хвилин. Читайте дитині, обирайте довгі історії. Це дарує спокій, стабільність і це гарний ритуал, до якого діти звикають. Готуйте разом. Після роботи вам треба готувати вечерю, а не бавитися з малюком. Зробіть це разом, залучіть до процесу і улюблену іграшку малюка. Справа піде веселіше. Розмовляйте на прогулянці, в автомобілі, дорогою зі школи тощо. Якщо є можливість, беріть дитину з собою у справах. Не звинувачуйте ні себе, ні дитину. Звісно, вам треба працювати і зробити ще купу справ, а дитина вимагає уваги. Приділіть стільки, скільки можете. Ідеальних батьків не буває, а ви і так найкращі для свого малюка.